Слава Україні! Мої вітання, любі десятикласники! Сьогодні поговоримо на тему стратегії сталого розвитку природи і суспільства. Яке походження виразу «сталий розвиток»? У сімдесятих роках минулого століття міжнародні організації зрозуміли, що ми більше не можемо розвиватися так, ніби Земля має необмежені ресурси. У світлі цього у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Міжнародний союз охорони природи опублікував звіт під назвою «Всесвітня стратегія охорони природи», у якому вперше з'явився вислів «сталий розвиток». У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році цей вислів знову з'явився у звіті, опублікованому Всесвітньою комісією з навколишнього середовища. Ця робота під назвою «Наше спільне майбутнє», більш відома як «Звіт Брундтланд», сприяла загальному вживанню терміну «сталий розвиток». Доповідь Брундтланд окреслила розвиток людських ресурсів у формі скорочення крайньої бідності, глобальної гендерної рівності та перерозподілу багатства. Доповідь започаткувала впровадження стратегії запобігання погіршенню навколишнього середовища та впливу екологічних обмежень на енергоефективність, глобальну економіку, економічні ресурси та загальну сталу індустріалізацію та розвиток. Доповідь визначила сталий розвиток як розвиток, який задовольняє потреби сьогодення без шкоди здатності майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. Сталий розвиток – це концепція, яка ставить людину в центр проблем і прийняття рішень. Три виміри, які його визначають, відповідають трьом аспектам людської діяльності: наше середовище проживання, наш спосіб життя та наш рівень життя. Три виміри сталого розвитку утворюють єдине ціле і не можуть розглядатися окремо. Значення цього зв'язку найкраще виражається наступним твердженням. Суспільство не могло б існувати без середовища, з якого можна було б отримувати воду, повітря, їжу тощо. Основні потреби також залежать від того, як ми використовуємо відновлювані та невідновлювані ресурси навколишнього середовища. Яка мета сталого розвитку? Сталий розвиток спрямований на забезпечення якості життя нинішнім і майбутнім поколінням. Якість життя визначається як можливість жити у здоровому середовищі з відповідним рівнем життя і способом життя, який задовольняє фізично, інтелектуально та морально.
Усі наші рішення та дії неминуче впливають на довкілля, економіку та суспільство. Наприклад, коли ми вирішуємо закуповувати якісні продукти на регіональному чи місцевому рівнях, ми заохочуємо економічний розвиток на регіональному рівні та у власній громаді. У той же час викиди парникових газів від транспортування продуктів харчування та інших товарів таким чином зменшуються. Це свідчить про те, що важливо передбачати наслідки наших дій, щоб збільшити їхній позитивний ефект і мінімізувати негативний. Мета полягає у тому, щоб мати можливість задовольнити наші потреби та прагнення до розвитку сьогодні, дозволяючи майбутнім поколінням також задовольняти свої різноманітні потреби розвитку, з повагою ставлячись до ресурсів землі. Чи потрібен сталий розвиток? Ресурси землі не безмежні. Якщо ми будемо використовувати їх у більш розумний і справедливий спосіб, наші діти й онуки також отримають від цього користь. Нам потрібно змінити свої звички та вдосконалити способи ведення справ, щоб не вичерпати багатство, яке ми маємо сьогодні, а радше забезпечити його якість для тих, хто прийде пізніше. Ці зміни неможливо здійснити, не змінивши спосіб управління нашими економічними та соціальними справами. З новим способом мислення і усвідомленням розвитку ми перебуваємо в період радикальних змін у планетарному масштабі. Які три стовпи сталого розвитку? Сталий розвиток базується на трьох фундаментальних стовпах – соціальному, економічному та екологічному. Соціальний стовп стосується цінностей, які сприяють рівності та повазі до прав особистості, а саме боротьба з соціальною ізоляцією та дискримінацією, підтримка гендерної рівності, зменшення гендерного розриву в оплаті праці, сприяння навчанню, заохочення діалогу та застосування глобальних соціальних прав, надання пріоритету продуктам справедливої торгівлі, які гарантують дохід для фермерів і сприяють розвитку сталого сільського господарства. Також розвивати соціальний діалог, адаптувати робочий час відповідно до профілю співробітника та робити приміщення доступними для людей з обмеженою мобільністю. Економічний стовп. Він базується на здатності компаній робити внесок в економічний розвиток і зростання.
Іншими словами, вони повинні заохочувати та сприяти захисту навколишнього середовища, обмежуючи ризики, пов'язані з їхнім виробництвом. Таким чином, переробка продуктів і використання відновлюваної енергії є фундаментальними аспектами розвитку економічної основи, покращення енергетичних показників, одночасно зменшуючи споживання енергії і таким чином сприяти економічному зростанню. Екологічна складова базується на зобов'язанні захищати навколишнє середовище шляхом зменшення ризиків і вимірювання впливу діяльності компаній на навколишнє середовище. Виклики для компаній у цій сфері полягають у наступному: економія та збереження природних енергетичних чи сільськогосподарських ресурсів, зменшення загальних викидів парникових газів і подальше досягнення цілей сталого розвитку, запобігання дефіциту води та зменшення загальних відходів для нинішнього та майбутніх поколінь. Діаграма трьох стовпів сталого розвитку. Що це таке? Три стовпи сталого розвитку можна проілюструвати за допомогою діаграми, щоб забезпечити більш чітке розуміння найбільших проблем, з якими стикається людство, і того, як вони впливають одна на одну. Що я можу зробити як громадянин, щоб розвиток був більш сталим? Громадяни вже роблять багато речей для більш сталого розвитку, часто з екологічних причин. Наприклад, шляхом зменшення споживання надмірно упакованих продуктів з поліетилену, ходити пішки або рухатись на велосипеді, або за допомогою громадського транспорту замість автомобіля, сортувати сміття, не поливати газон зайвий раз або зайвий раз не відкривати кран, вибрати більш енергоефективний автомобіль. Варто змінити свої життєві звички, включивши більше спортивних заходів, щоб ви перебували у кращому фізичному стані. Це знизить ризик нещасних випадків і захворювань, одночасно підвищуючи якість життя, що є ще одним способом внеску в сталий розвиток, чому б не поєднати корисне з приємним. Який економічний сенс для суспільства має сталий розвиток? Будь-який процес сталого розвитку матиме економічний сенс у середньостроковій та довгостроковій перспективі за умови, що він зменшує використання невідновлюваних ресурсів, ціни на які зростають, оскільки вони стають все більш рідкісними, дозволяє безперервно використовувати відновлювані ресурси.
Зменшує величезні витрати на дезактивацію, очищення та відновлення навколишнього середовища, порушеного діяльністю людини. Це також має економічний сенс для нашого суспільства. А саме, інвестувати в навчання, освіту та якісне медичне обслуговування, зменшити споживання нездорової їжі та стимулювати фізичну активність, тим самим зменшуючи витрати на охорону здоров'я. Краще використовувати наші залишкові матеріали, перетворюючи їх на нові ресурси для розвитку, а також заохочуючи повторне використання, відновлення та переробку. Економити воду та підтримувати її якість, забезпечуючи безпечне постачання та скорочуючи витрати на очищення. Зменшити споживання енергії. Це має негайний фінансовий вплив, оскільки зменшує потребу в нових гідроелектростанціях і величезні витрати, що пов'язані зі зміною клімату. Усі ці заходи сприяють сталому розвитку. І навпаки, існують жахливі витрати, пов'язані з марнотратством ресурсів, надмірним споживанням, погіршенням навколишнього середовища, бідністю, соціальною нерівністю та боргами, які суспільство залишає майбутнім поколінням. На саміті ООН зі сталого розвитку було ухвалено сімнадцять глобальних цілей сталого розвитку на період від дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі тридцятого року. Цілі сталого розвитку до дві тисячі тридцятого року виглядають наступним чином. Подолання бідності. Подолання голоду, розвиток сільського господарства. Міцне здоров'я і благополуччя. Якісна освіта. Гендерна рівність. Чиста вода та належні санітарні умови. Доступна та чиста енергія. Гідна праця та економічне зростання. Промисловість, інновації та інфраструктура. Скорочення нерівності. Сталий розвиток міст і громад. Відповідальне споживання та виробництво. Пом'якшення наслідків змін клімату. Збереження морських ресурсів. Захист та відновлення екосистем суші. Мир, справедливість та сильні інститути. Партнерство заради сталого розвитку.
сімнадцять цілей та сто шістдесят дев'ять задач нового плану дій набули чинності першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Отже, ми сьогодні говорили про стратегію сталого розвитку природи та суспільства. Пишіть коментарі, запитання, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.